Зараз я хочу представити вам новітню методику дослідження нервів, яку я концентрую в своєму досвіді вже більше 10 років. Я навчалась на декількох зарубіжних школах в Ізраїлі та в Румунії і опанувала цю методику вже давно. А зараз вона дуже сучасна, вона потрібна для того, щоб діагностувати у наших хлопців поранення нервів, якщо вони є, периферичних нервів, тому що МРТ-дослідження не можна виконати за багаточисельних металевих уламків. І саме за допомогою ультразвука ми визначаємо не тільки пошкодження нервів, а їх ступінь за сучасними класифікаціями. Після цього пацієнт іде або на реабілітацію, або на оперативне втручання. Тож на нашій моделі я вам покажу трошечки фрагмент, як ми це робимо. Це робиться датчиком високої роздільної здатності до 18 МГц в даному випадку. Датчик лінійний, і ми дивимось зараз на екрані, ви побачите серединний нерв. Я стрілочкою вам покажу саме, куди дивитись. От так виглядає в скелетно-м'язовому комплексі серединний нерв, який ми можемо простежити в поперечному зрізі та поздовжньому. Якщо це потрібно, ось ми бачимо поздовжнє сканування серединного нерва на апараті експертного класу. І ви бачите, роздільна здатність така, що ми можемо дослідити і ендоневрій, і епіневрій, і периневрій серединного нерва.